Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі телеканалу TV-4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Руслана Гриньо. 16 травня українець Андрій Медведєв піднявся на найвищу четверту сходинку серед усіх вітчизняних тенісистів і тенісисток. А співачка українська Руслана зайняла перше місце у Євробаченні. Що нам принесе погода 16 травня, вам вже за мить розкажуть тернополяни.
На Тернопільщині 16 травня прогнозують мінливу хмарність без опадів. Температура повітря вночі 1-6 градусів тепла. Місцями на поверхні ґрунту заморозки 0-3 вдень, вдень 12-17 градусів тепла.
В Тернополі 16 травня прогнозується мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі 2-4 тепла. Місцями на поверхні ґрунту заморозок 0, -3 вдень, 14-16 тепла.
Ось такою буде погода 16 травня. Я ж бажаю вам гарного настрою, а головне миру і спокою в серцях і в країні. Хай вам щастить, до зустрічі!
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, 31. Телефон 23 64 11.